Радник прем'єр-міністра з нацбезпеки Томаш Пояр каже, що отримає вже на початку літа, а президент Чехії, ось і Дмитро Кулеба каже, що ось кілька тижнів і почнуть постачати. Тобто це означає, що до кінця літа вже повністю вся партія цих вісімсот тисяч надійде до України, але ці снаряди вже будуть постачати. Чи чекати нам до літа?
Олександре, тут немає, знаєте, якоїсь дискомунікації е, спікерів. Тут є елемент дезінформації російських окупантів. Потрібно розуміти, що і чеська сторона, і наші високопосадовці розуміють, що дев'яносто відсотків розвідінформації російські окупанти отримують з відкритих джерел, з заяв наших політиків, з заяв наших міністрів. І тому зрозуміло, що вони теж за ці два роки, знаєте, мені складається враження, що, на жаль, українці стали жертвами якоїсь такої пропаганди, що москалі тупі, нічого не розуміють. Друзі, вони чудово вчаться. І так само вони планують свої наступальні дії відповідно до наших можливостей. В той самий час хочу відзначити, що насправді ситуація з постачанням снарядів зараз поліпшилася. І можу сказати, що там, скажімо, останні, останній тиждень набагато більше було виконано артилерійських завдань, набагато активніше почали Збройні сили України, Сили оборони бити у відповідь по російських окупантах, чого не можна було там сказати місяць тому. Тому те, про що коли ми там часто чуємо, москалі розганяють якусь інформацію про снарядний голод, це просто не відповідає дійсності. А говорячи про постачання снарядів, чи говорячи навіть про постачання нових видів озброєння, завжди повинні всі ми бути свідомими, що російські окупанти теж дуже активно це слухають і дуже активно до цього готуються.
Угу. Пане Олександре, от, а як ви ну, розумієте оці терміни в такому випадку?
Ну, я розумію, для мене дуже важливо те, що е, Макрон, який виступав проти закупки снарядів нам за межами Європейського Союзу, ми всі пам'ятаємо, як рік тому вони виділяли гроші для того, щоб забезпечити нам цей мільйон снарядів, а Макрон, греки, там ще хтось, вони виступали проти, і е, виходило так, що ми через їхню позицію недоотримали снарядів. А зараз я дивлюся, що Макрон е, вносить додаткові гроші для того, щоб купити ці снаряди для України. Оце для мене є показником, тому що е, публічні позиції, публічні заяви, Там справді дуже багато дезінформації. Я для того, щоб отримати об'єктивну інформацію, читаю багато необ'єктивної інформації, намагаюся зрозуміти в середньому, що відбувається. І ясно, що і наші повідомлення хиблять, і всі будь-які інші хиблять. Але коли я чую, що людина, яка є керівником найсильнішої військової потуги Європейського Союзу на даний момент, вона вже виступає за те, щоб нам снаряди закупали за межами Європейського Союзу, це мене радує. І я розумію, що якщо цей шлях пройде весь Європейський Союз, то снарядів точно стане більше. І це об'єктивно. А друге, те, що радує, що американці завжди вміють знаходити гроші. Цього разу їм повернули кредити, вони нам надали зброю. А минулого разу, раку, разу це було так, що вони переоцінили заднім числом вартість обладнання, яке нам надали, і раптом з'явилося ще там багато мільярдів. Тому коли ми говоримо про те, що у них немає важелів, у них є. Просто треба зрозуміти, що зараз для американців головне дотиснути республіканців, щоб вони виділили ці шістдесят мільярдів. Як тільки ці гроші з'являться, думаю, все буде дуже добре, тому що ці гроші, ми всі думали, що вони будуть розтягнуті на дванадцять місяців, а по факту їх треба буде перетворити, реалізувати за вісім місяців.
Реалізувати набагато швидше.
Це означає, що у наших Збройних сил буде більше можливостей, ніж це було би протягом того часу. Я не знаю, я стежу, звичайно, тільки по телевізору через наших, через чужих спікерів і не бачу цього зсередини, але у мене таке враження, що цей пил наступальний у московитів закінчується. Зараз вони ще, звичайно, дотягнуть до президентських виборів, бо це їм треба. Потім почнеться розпутиця, потім почнеться весна, коли вже атакувати і наступати буде достатньо складно. А на той час, я сподіваюся, снаряди підійдуть. Отакі, отакі у мене оптимістична візія. Не знаю, наскільки вона відповідає реальності.
Пане Олександре, якщо дозволите, в мене оптимістичніша візія не тільки по снарядам, а й прибуттю нарешті до лав Збройних сил пілотованої авіації.
Ще в минулому році... Так, будь ласка.
І я переконаний, що поява посиленої пілотованої авіації мала би е, бути тим переламом, коли, скажімо, якщо вже нарешті е, військово-морські сили добилися знищення монополії Російської Федерації на морі, то якраз е, поява е, військово-технічної допомоги пілотованої авіації допоможе знищити ось цю монополію у повітрі. Тому, е, скажімо, на це літо, на цю осінь у мене більш оптимістичніші е, очікування. І тут би ще хотів сказати дуже важливе. Абсолютно погоджуюсь з паном Олександром і стосовно Франції, і стосовно Сполучених Штатів. Але, як, знаєте, існує такий мем, коли Кучма говорить, ну це вже все було.
Франція теж свого часу зайняла лідерську позицію у постачанні озброєння Ізраїлю. Але рано чи пізно це чудове свято підтримки Ізраїлю завершилось. Франція почала зближуватись з Іраном, і Іран тоді поставив питання руба, що Франція повинна перестати підтримувати Ізраїль. І одного дня Франція перестала постачати зброю Ізраїлю. Але цього дня, коли це припинилося, прем'єр-міністр Ізраїлю вийшов і сказав: дякую, ми цього чекали. Дякуємо, що Франція дала нам можливість передихнути. І потрібно розуміти, що ця західна допомога – це для нас, українців, передишка. І рано чи пізно, і ми повинні бути свідомими, може змінитися геополітична ситуація. І в цей момент ми, українці, повинні розуміти, що єдиним союзником України є Збройні сили і власний військово-промисловий комплекс.
Угу.
І коли хтось говорить, що неможливо збудувати свої українські снарядні заводи в Україні, тому що ми під прицілом ракетних обстрілів Російської Федерації, Ізраїль зміг це зробити. Ізраїль під постійними ракетними обстрілами зміг збудувати одну з найпотужніших військово-промислових комплексів взагалі у світі.
А Іран?
Та, і нам, і Іран, і в, причому в умовах не тільки е, під прицілом, а ще й в умовах е, міжнародних санкцій.
Контроля, да.
Та, тобто ми повинні бути свідомими, що нам не можна віддаватися на тисячу відсотків надії на постачання від наших західних партнерів. Тому що рано чи пізно е, це свято підтримки, даруйте за такі цинічні висловлювання, може завершитись. І Україна вже один раз переживала час, коли вона боролася за свою незалежність у тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцятих роках. А проти неї запровадили, до речі, західні країни, і Франція, і Великобританія, і Сполучені Штати, запровадили санкції. І Україна не могла отримати озброєння, не могла його закупити, тому що завдяки цим санкціям величезні ешелони озброєння для армії Української Народної Республіки лишилися в Румунії, так і стояти ешелонами е, під, під західними санкціями.
Але ж, пане Андрію, але ви ж ви розумієте, що сьогодні на сьогодні і навіть на найближчі три, три місяці ми не можемо отримати власного виробництва аналоги атакамсів. А тут вже, як пише газета Wall Street Journal, С Ш А розглядають цю можливість постачання до України ракет «Атакамс». Вони дадуть якийсь дійсно поштовх для того, щоб бити по тилам, російським тилам російської армії?
Однозначно, і в мене надія не тільки на Атакамс, а й надія на Тауруси. Е, насправді це потужне озброєння, це високоточне озброєння е, американське. І однозначно головне, щоб було досягнуто, знаєте, е, Ці два роки ми спостерігаємо дивовижні так звані червоні лінії, які весь час десь мандрують у просторі, відсуваються. І я вам хочу нагадати, що колись е, стояла умовою надання Україні атакамсів, е, що Україна не буде їх застосовувати проти, е, скажімо, російського агресора на території Російської Федерації. Але потрібно розуміти, що Україна переможе в цій війні тільки за умови, що вона буде переносити війну на територію агресора. І в цій ситуації потрібно сказати, друзі, давайте просто, знаєте, перенесемо це от в історичній, на історичну паралель. Уявіть собі, Тегеранська конференція тисяча дев'ятсот сорок третього року, на якій Британія і Сполучені Штати кажуть Совєтському Союзу, ви виганяйте німців зі своєї території, але по території Третього рейху не бийте, у Європу не йдіть, Берлін не штурмуйте. От, ви, от щось подібне американці пропонують і Україні. Тобто ви на своїй території воюйте, але на територію ворога не переносите е, цю війну. І тому однозначно, що якщо от Україна отримує цю високоточну зброю, то е, Україна повинна бити по території е, Російської Федерації, бити, зокрема, наприклад, по одній з найбільших нафтових баз у Ростовській області, е, яку, до речі, е, наші країни-партнери, і Туреччина, і Греція допомагають, створюючи сірий флот, допомагають з цієї самої бази у Ростовській області перевозити кораблями нафту, роблячи її не російського походження, а якогось незрозумілого походження. Тобто про це треба чесно і відверто говорити.
Не хотілося б цю проблему з Таурусами, яку зараз визначив Олаф Шольц, не хотілося б переносити на взагалі допомогу Німеччині Україні.
Можна я про Тауруси скажу?
тридцять мільярдів євро Німеччина на тридцять мільярдів євро допомогла Україні.
Дивіться, про Тауруси. Я скажу так, моє глибоке переконання, у мене знов-таки немає інсайдів, але я, моє глибоке переконання, як тільки у нас з'являться літаки, які будуть спроможні нести ці Тауруси, а це не еф шістнадцять. еф шістнадцять не може нести ці ракети, а це можуть бути тільки шведські літаки. А розмова про те, що шведи нададуть нам літаки, ведеться давно, і вони сказали, що як тільки вони стають членами Європейського Союзу, цей процес піде. І я глибоко переконаний, що як тільки у нас буде повноцінна можливість користатися цими ракетами, тому що справді існує механізм запуску цих ракет з землі, наскільки мені відомо, але тоді у них і відстань вони меншу беруть і так далі, і так далі. І я абсолютно переконаний, що на той момент, от зараз знов-таки будуть зустрічатися між собою Макрон, Туск і Шольц в п'ятницю, здається, вони будуть про щось говорити. Я абсолютно переконаний, що от настане момент Ікс, коли у нас з'являться і літаки, які зможуть нести, і з'являться е, ці ракети. А що стосується, чому е, оці зараз багато таких розмов, мені здається, що ці всі розмови, навіть ті розмови, які е, робить зараз те, що говорить Шольц, це все розмови, які в очах німецького суспільства розмивають червоні лінії. Тобто раніше вони й думати не могли про те, що в Україні з'являться і Тауруси, і з'являться солдати Європи... НАТО. На сьогоднішній день це вже обговорюється. Так, вони говорять ні, але скільки разів вони казали ні?
Пане Олександре, ви зараз це говорите про солдат НАТО як доконаний факт, але їх ще немає, це тільки на рівні обговорення відбувається.
Ну, безумовно. Ну, слухайте, а ви... ви, ви...
Але, але ключове, що взагалі з'явилась така дискусія.
Слухайте, а ви... ви, ви...
Два роки тому не можна було уявити такої дискусії.
Зач... Стоп. А ви, а ви подивіться останнє...
Ну так само, як про атакамси, до речі.
Ні, стоп. Ви подивіться уважно останнє свіженьке інтерв'ю Зеленського, яке він дає французам. І спробуйте зрозуміти. Він сказав про е, е, військових НАТО в, по трьох напрямках абстрактно взагалі, чи, чи це означає, що вони вже є? Там фрази побудовані настільки виважено і точно, що ти не можеш зрозуміти, чи йдеться вже про те, що існує сьогодні, чи це абстрактні розмовини, розмови. А з того, що ми чули е, реакцію британців, британці говорять про те, що Шольц злив якусь там інформацію. Значить, його розмови про те, що вони присутні чи не присутні, можливі. Більше того, жоден міжнародний документ не забороняє інструктору е, з країн НАТО е, вчити когось тут чи щось таке робити. Тобто це ніяк не заборонено, тому що присутність військ будь-якої країни на території нашої країни не може бути агресією щодо Росії, тому що Росія – це інша територія, інша країна.
У нас жва...
Друзі, мені, мені все-таки, Олександре,
я прошу вибачення, у нас жвава дискусія, у нас просто зараз висить кореспондентка з Сполучених Штатів.
якщо дозволите, дуже коротко скажу. Попри все, мені видається, що Верховна Рада має ухвалювати рішення про е, дозвіл на прихід там обмежених контингентів. Це було завжди навіть і в час, наприклад, військових навчань. Тому, попри все, я думаю, що коли подібне рішення буде ухвалюватися, ми як мінімум про нього почуємо.
<laughs> Так, ми відчуємо це, на вла... скажімо так, на власному досвіді.